Складаю НМТ з мамою. Моя мама проходить пробне НМТ від школи Кевін. Цікаво? Тоді дивись далі. Мам, як думаєш, на який бал напишеш кожен предмет?
Я думаю, з української мови сто двадцять, з математики сто п'ятнадцять, ну, з історії України сто тридцять п'ять і з біології сто сорок.
А поки моя мама проходить пробне НМТ, я нагадую, що в шапці профілю лежить посилання на пробник для десятих та одинадцятих класів. Так, давайте подивимось на наші бали. Отже, мама, ти отримала з української мови сто тридцять балів, з математики сто двадцять п'ять, з біології сто сорок п'ять і з історії України сто сорок. А у мене сто сімдесят п'ять з історії України, з української мови сто п'ятдесят дев'ять, з математики у мене сто сорок і з англійської мови у мене сто п'ятдесят п'ять. Було важко, схоже на ті завдання, які ти писала в одинадцятому класі.
Так, було важко. Програма постійно змінюється, і вам потрібно знати набагато більше, ніж нам у свій час.
От така реакція у мами на пробний НМТ. Не забувайте підписуватись на школу Кевін та проходьте пробне НМТ за посиланням у шапці профілю.